Казка про песика рятівника, що боявся бризків. У маленькому містечку біля моря, де чайки кричать замість будильників, жив собі песик-рятівник. Він мав блискучий червоний свисток і головну мрію свого життя – рятувати тих, хто потрапив у біду. Щоранку він натягував свою рятувальну кепку, яка була трохи завелика, тому спадала на очі. Тренувався стрибати через пісочні купки, голосно гавкав і навіть тренував штучне дихання на плюшевому восьминіжці. Всі мешканці пляжу знали – цей песик серйозний. У нього навіть була табличка на будці «Герой на службі, але, будь ласка, без води». Бо була одна річ, яку песик-рятівник терпіти не міг – бризки. Не хвилі, не глибина, не акули, хоча про них він трохи хвилювався теж. А саме дрібні холодні капосні краплі, які летять у морду, щипають очі, мокнуть вуха, залишають сліди на хвості. «Як же я можу бути рятівником, якщо боюся води?» – зітхав песик, коли ніхто не бачив. «Не всі герої стрибають у хвилі», – відповідала йому чайка-інструктор. «Але часом треба спробувати». Одного ранку, коли ще сонце тільки вибиралось з-під ковдри туману і чайки не встигли посваритись за сніданок, з моря долинув крик: «Плюх! Плюх! Рятуйте!» На хвилях, покручено гойдаючись, пливла жовта гумова качечка, одна з розгубленими очима. Вона випадково вислизнула з дитячого відерка і потрапила у море. На березі зібралися діти, дорослі, черепаха-барабанщиця і навіть продавець морозива. Усі мовчали. Потрібен був хтось, хто не боїться. «Це твій шанс», – сказав чайка і поглянув на песика. Песик відчув, як серце застрибало у грудях. Він глянув на хвилі, що грайливо сичали на березі. Бризки вже потрапляли на лапки. Він зробив один крок і завмер. «Я боюся. Що як? Вода схопить мене. Що як вона кусається?» Раптом збоку підбіг маленький їжачок у рятувальному жилеті, якого песик тренував тиждень тому. «Якщо ти боїшся, я триматиму за лапку, доки не наважишся», – пискнув він. І це було як іскра. Тепла, справжня, сильна. Песик кивнув, відпустив лапку і пірнув. Вода обіймала. Спершу він злякався. Вона всюди. Холодна, рухлива, без форми. Але з кожним гребком песик відчував: вода не бореться з ним, а тримає. Вона хвиляста, але лагідна. Не ворог, а простір. Качечка тихо пищала. «Я не знала, що море таке велике, і я така маленька».
Ти вже не сама, відповів песик і ніжно підштовхував її до берегу. Коли вони повертались до берега, всі аплодували. Діти сміялись, навіть чайка пустила сльозу. На березі песик струсив із себе воду, мокрий, блискучий і усміхнений. І як ти тепер? Спитав їжачок. Ще боюся трохи, чесно відповів песик. Але тепер знаю, що вода – це не тільки страшно, це ще й шлях. Це правда. Вода буває холодною, шумною, незнайомою. І страх не ворог, а знак, що ми ще не пізнали щось до кінця. Іноді, щоб перестати боятися, треба не тікати, а зробити маленький крок і дати комусь тримати тебе за лапку. А рятівником може бути кожен, навіть той, хто ще трішечки тремтить від крапель. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодної казки.